Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Мені однаково, чи буду жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. Неволі плачучи умру, та все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукавії вогні, її окрадену збудять. Ох, не однаково мені, не однаково.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
О, мова рідна, як чудово, звучить знайомо кожне слово, матуся, сонце, батьківщина, дерева, трави, дім, родина. Матуся, сонце, батьківщина, дерева, трави, дім, родина.
Україна — рідний край, золотий і дорогий, та як сонечко сіяй, мир неси в наш рідний світ.
Назва цього вірша «Рідна мова». Написала його авторка Забашта. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Я дуже рада, що я українець, і сьогодні я вам розкажу невелику басню, которая называется «Лебедь, рак». Ой, «Лебедь, щука і рак». У товаристві лад усе тому радіє, дурне безладдя лиходіє. І діло як на гріх, і діло тільки сміх, і діло тільки сміх. Колись та лебідь, рак та щука приставить хору взялись.
От троє разом запряглись, смикнули, немає ходу. Що за морока? Що робить? А от і невелика, бачите, штука. Так лебідь рветься, підлетіть, рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з вас, не судіть нам, та тільки хоре то сідна там.
Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Велична, щедра й прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то Україна мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ, тя мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Леонід Глібов. Байка "Лебідь, щука і рак". У товаристві лад, усяк тому радіє. Дурне безладдя лихо діє, і діло, як на гріх, не діло, тільки сміх. Колись та лебідь, рак та щука приставить хуру узялись. Отроє разом запряглись, смикнули. Катма ходу. Що за мороки, що робить? А й невелика, бачся, штука. Так лебідь рветься, підлетить. Рак упирається, а щука тягне воду. Хто винен з них, хто ні, судить не нам. Та й тільки хура й досі там.
Чудова українська мова, не згинула вона у течії віків, мова солов'їна, мова колискова, рідного народу і моїх батьків.
Любов Забашта. Зимонько, голубонько, в білому кожушку. Любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш листянька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Подожди. Начинай.
Гаї шумлять, я слухаю, хмари біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого моїй душі так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, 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 зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, гей, гей, неба край, як золото, мов золото по колу то горить, тремтить ріка, як муза.
Володимир Сосюра. Люблю України коханої небо, що буде, люблю і що й було. Живи, моє серце, живи не для себе, для себе ж бо ти й не жило. Щасливі люди, щасливих багато, живуть для живого живі. Тому я й повинен про щастя співати, коли навіть серце в крові.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене як мати єдина.
Моя Україна, зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом катиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Давай.
А в країни мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, уся й давність, її обнова, українська мова. Розцвітай же, слово, і в родині, і в школі, і на заводі, і в полі пречудесно, пречудово. Розцвітай же, слово, хай і знов калина червоніє, достигає, усьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Ода рідній мові. О, мово рідне, пісне солов'їне, ти душу грієш, як весняний цвіт. В тобі і мудрість, і любов єдина, й багатство слів, що зберегли нам світ. Ти колискова маминої ласки, ти дідусевих заповітних дум, ти чарівна, немов казкові казки, ти диво, що лунає між віків. Тобі вклоняюсь серцем, словом, ділом. Тебе я буду плекати і берегти, бо мова – це не просто звук безсилий, вона наш дух, що вічно буде жить.
Надія. Перша поезія Лесі Українки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно, поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі згадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело, гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку, я іду, йду, зворушений. Когось вже все й жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав.
Наша мова. Соловей мовчить на дубі у годину вечорову. Зачудовано і любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могила є гори, а весняні ночі в гаях. Ех, хіба ти це знаєш, коли сам весь тремтиш, весь смієшся, riдаєш? Серце б'ється і б'ється в грудях, не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген-ген простягнувся, єсть там люди, є зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я вбачу в сльозах, не бував ти у наших краях.
У Марічки гарна звичка, любить все робить Марічка. <clears throat> Поспати, полежати, потім сісти, потім <clears throat> булку з медом з'їсти, потім <clears throat> трішечки поспати та вийти із хати на гуль. Потішить нас Марічка, така дивна у неї звичка.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
У товаристві лад, усяк тому радіє, дурне безладдя лиходіє. І діло як не гріх, не діло, тільки сміх. Колись то лебедь, рак та щука пристались, хуро узялись. От троє разом запряглися, смикнули, нема ходу. Що за морока, що робити, а й невелика батча штука, та лебедь рветься підлетіти, рак упирається, а щука тягне до води. Хто винен із них, хто ні, судить не нам. От тільки хура і досі.
Тарас Григорович Шевченко. Зоря моя вечірня, зоря моя вечірня, зійди над горою. Поговорим тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широко соковита вітер розпустив, а над самою водою верба похилилась.
Люби, шануй, піднось до зір цю українську мову. Нема солодшої, повір, за неї пречудову. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чуть, як сина трава у колисковій рідній мові.
Моє ім'я батьківщина, лелеке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонечко під ним. Татові слова. Україна це я.
Любіть рідну мову. Федір Пантов.
Мова — краса спілкування.
Мова, як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова то наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Друже милий, ти помітив до краси людську любов. Скільки є на світі квітів, стільки є на світі мов. У барвистім розмаїтті мова дивна дивина. Порожніш було б на світі, зникла б навіть хоч одна.
У Марічки гарна звичка, любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти, потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. Роботяща нас Марічка, тільки дивна в неї звичка.
Ліна Костенко. Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижухли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. І тільки степ, і тільки спека, спека, і в зорявім проблиски скупі. І той у небі зморений лелека, і те гніздо лелече на стовпі. Куди ти ділась, річенько, воскресни? У берегів потріскались вуста, і барвистих лук не знають твої весни, і світить спека ребрами моста. Стоять мости над мертвими річками, лелека зробить декілька кругів. Очерети з червоними свічками ідуть уздовж колишніх берегів.